Є новина, друзі. Наступ Трампа та Європа заворушилась. Дослухайте до кінця. Стало відомо, чому Трамп змінив свою думку і почав говорити про кордони 91-го року. І, як на мене, ситуація, ну, трагічна, як мінімум, так точно. Радники Трампа Келлог і Волц, вони готували його до зустрічі з Зеленським і нарешті змогли йому пояснити, що росіяни не добились жодного результату. Ну, те, що Путін обіцяв Трампу, що він захопить Донбас і так далі, і тому подібне. Але вони йому взагалі пояснили, що з 22-го року, з листопада, ну, практично Путін ніде не просунувся, просто він програє війну. Так, він наносить втрати Україні, так, Україна страждає, але там сотні тисяч солдат його гинуть, всю техніку він втратив, і, ну, якби перспектив в нього немає. Також, ну, він зрозумів, йому сказали про те, що є запит від України на розвіддані, тому що Україна планує йти в наступ. Чи це йому сказав Зеленський і пояснював про наступ, чи йому сказали радники, не зрозуміло, але, ну, якби Україна йде в наступ. Але чому ця інформація трагічна? Тому що радники зазначили цьому виданню Wall Street Journal, що, ну, Трамп не змінив своєї політики. Він продає зброю, але він не дозволяє бити цією зброєю по суверенній території Росії. Тобто знову Україна йде в наступ з обмеженим функціоналом. Ми не можемо бити ракетами, які нам передають, по території Росії. Ну, будемо мати розвідпідтримку. І от я тому і назвав це відео «Контрнаступ Трампа», тому що ми бачили з вами контрнаступ Байдена та в 23-му році. До речі, Залужний вчора з'явився і почав про нього говорити, який був неуспішним, хоча його піарили півроку. Зараз ми бачимо витік інформації вже, ну, якби від Трампа і від його оточення, що Україна йде теж в контрнаступ. Не дай Бог, щоб воно не відбулося так, як відбулося в 23-му році. І є дуже поганий сигнал. Це Залужний, який вчора вийшов і почав критикувати Курську операцію. Розумієте, Залужний – це ж людина, яка керувала армією, в нього купа людей, які там зараз служать. І йому могли просто злити інформацію, що знову планується якась операція. І от Залужний тому і вийшов з критикою для того, щоб попередити керівництво держави, що, ну, операція, яка планується, може бути неуспішною. Але це, знаєте, припущення. Ну, як на мене, ситуація кепська, тому що, по-перше, злита інформація про наступ, а по-друге, нам знов забороняють бити по суверенній території, а ми йдемо в наступ замість того, щоб ну, зупинити повністю всюди ворога і бити по його інфраструктурі, поки він не приповзе на те, щоб припиняти війну Путін. А це відбудеться, якщо реально бити і знищувати все в Росії і зупинити їм економіку.